Аго, HoneyWood проти League of Kingdoms. Чому HoneyWood найкращий за своїх конкурентів? Давайте це вияснимо. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш дружелюбний містер Атлант. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату битва P два E Games. HoneyWood проти League of Kingdoms. Яку гру обереш саме ти, ми починаємо. А розпочнемо ми з нашого улюбленого проекту, і це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це P два E блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти реальні монети. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам якусь впевненість, надійність і перспективу даної гри, мені то точно. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку я не повірив власним очам, але це справді так. Всього лише за декілька хвилин гри ви можете заробляти заробити. Як можна заробити? Перший варіант – заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, при цьому генеруючи прибуток в реальні гроші при цьому. Другий варіант – заробляти, намагаючись, перемагаючи в режимі PvP. Ну і звісно ж, третій варіант – це заробляти, поклавши монети кон в стейкінг. Щодо команди. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система, це професіонали загалом, які знають свою роботу, при цьому команда складається з досвідчених людей, партнери та інвестори. Як можна бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmers, да, Bitmers, да, O K X, DAOstarter та інші. Про що це нам говорить? Правильно, HoneyWood – це гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно є круто. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це League of Kingdoms. Отож, про League of Kingdoms. League of Kingdoms – це M M O стратегія, якою а, керують користувачі з допомогою унікальної економіки N F T. А, так, побудована мережі ефірів. Мета гри – побудувати могутнє королівство, створивши сильну армію, перемігши інших гравців і приєднавшись або створивши власний альянс з друзями. Гравці можуть заробляти а, лока з допомогою своїх Draco N F T, драконоподібних істот, яких можна придбати на Binance N F T. Майбутнє оновлення надасть, надасть власникам Draco N F T можливість вирощувати нових драго з допомогою системи розведення. Боріться за е, гегемонію. Побудуйте сильне королівство та армію, е, та армію, щоб перемогти інші королівства та монстрів. Проявіть свою доблесть на полі бою та закріпіть свою гегемонію на е, континенті. Розширюйте територію свого альянсу. Приєднуйтесь до альянсу або створіть власний із іншими королівствами. Приведіть свій альянс до перемоги, розширте охоплення та, та на величезному континенті. Обирайте своїх конкурентів, обирайте своїх лідерів з допомогою прозорого блокчейн-голосування, висловлюйте свої ідеї, щоб налаштувати політику та взяти участь у створенні демократії. Окей, а тепер підсумуємо трішки порівняння HoneyWood, League of Kingdoms та League of Kingdoms – це гра жанру P два E Game, котра є, власне, непогана, але однозначно є куди рости. А в свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сторони, усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість вдосконалення своїх розмовних навичок та інші. А, тому ось так. А тепер підсумок. Після порівняння двох проєктів перемогу отримує HoneyWood. Тому вітаємо його із даною перемогою. Свій вибір я зробив, і це HoneyWood. То буду і надалі всіляко підтримувати всіма можливими та неможливими методами даний проект. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!